10 лютого 2026 рік. Компанія «Електромотор». Сьогодні, друзі, ми роздивляємося разом з вами дизельні обігрівачі, які поступили в компанію «Електромотор», та їх комплектацію. Роздивимося комплектацію дизельного обігрівача TD5000, який запитується від 12, 24 до 220 вольт. Іде отакі, друзі, упаковочні коробочки. Що у нас коробочки? О, у нас коробочки пінопласт. Тут керівництво з експлуатації, не для всіх понятній мові. Інформаційне табло з пультом. Вивод на 220 провод, він уже там установлений. Також провод на 12 або ж 24 вольта. Тут у нас кріпежі да патрубки. Вихлопна от, до неї патрубок. Це втягування воздуха. І 4 патрубки, як бачимо, вихода 4 подачі теплого воздуха. Стандартна комплектація, друзі. Ну, показую, що є. Тому що в деяких модельках чому-то не комплектують проводами. А я показую, щоб ви знали, що ви купуєте. Є можливість подивитись, тому що попередня партія так швидко розпродалась, що не було коли і подивитися. А так, зараз ми разом з вами побачимо отакий от дизельний обігрівач TD5000. Всім миру, добра, тепла. До гарних покупок. 063 426 10 10.